Така подбута, конечно, чуть-чуть. Чуть-чуть тюнінг тумачить. Баба робоча взагалі. Після заведеш той бік подплигнет. Викується Айкаса. Друзі, всім привіт. Слава Україні! Слава Силам оборони. Збагатилося на 20 мільйонів. Не біда, судове засідання, після чого тебе візьмуть на поруки твої побратими по партії, ну і відпустять на свободу. Це я зараз про пані Ірину, яка служить в партії Слуга народу, яку суд відпустив на поруки Давіда Арахамі і Віталія Кима. Хто така пані Ірина? Це та депутатка від партії Слуга народу, яку в бидлячій манері на відео, яке ми вам щойно показали, обговорювали кілька років тому депутати і верхівка партії Слуга народу Давіда Рахамія та пан Корнієнко, баба робоча як корабельна сосна, цитуючи цих двох панів, але трохи піддута, сказали вони. Сьогодні не про сексистський скандал скандали висловлювання цих панів кілька років тому, а про корупційний кейс пов'язаний із депутаткою від партії Слуга народу. Погнали. Отже, друзі, що сталося? У 2024 році Національне антикорупційне бюро і САП повідомили Ірині Кормишкіні до заміжжя вона була Алахвердієва про підозру у незаконному збагаченні. За даними слідства, народна депутатка у 2021-2022 роках заволоділа активами, які перевищують офіційні доходи та заощадження за цей період на понад 20 мільйонів гривень. Її офіційний дохід. За цей період та заощадження становили не більше 2,7 мільйони, які кормишкина використала на інші цілі. За отримані кошти вона згодом придбала будинок поблизу Одеси, де зараз і проживає. У 2022-му, друзі, мої колеги із бігу Синфо з'ясували, що після початку повномасштабної війни Кормишкіна придбала автомобіль Mercedes-Benz S500L. 2021 року випуску ціна на такі стартує від 4 мільйонів гривень. Сама ж депутатка казала, що автомобіль обійшовся їй лише в 1 мільйон. Тобто в чотири рази нижче його ринкової вартості на наше питання стосовно вартості та декларування нового мерса, Гала Хвердієва відповіла так: наразі відбувається процес внесення змін до декларації. Автівку було придбано за 1 мільйон 50 тисяч гривень. Скільки, скільки? Та навіть на вторинному ринку, найдешевший такий седан, коштує 121 з половиною тисячі баксів або 4,4 мільйони гривень по курсу на момент придбання. Себто ринкова ціна цього мерсу мінімуму 4 рази більша ніж каже нардепка. Згідно з аналітикою руху чесно, друзі, ірина лахвардієво увійшла до списку прогульників серед народних депутатів Верховної Ради 9-го скликання за даними досліджень. Пані Ірина пропустила 31% голосувань в проміжку від початку 2022 до травня 2023 року. До речі, додам трохи про сексистський скандал. Сам Корнієнко спочатку сказав про той скандал, що він що це відео змонтоване. Такого мовляв не було пізніше вибачився за сексизм і виправдовувався тим, що більша частина його слів стосується не Аллах а Миколаївської політикині Тетяни Домбровської. Але як ви розумієте, по суті справа це не міняє. А що ж з нинішньою справою про корупцію? А нічого. Пані Але Хвердіїва, тобто Кормишкіна, спокійно собі на волі, вищий антикорупційний суд обрав для неї запобіжний захід у вигляді особистої поруки. Таке рішення слідчий суддя ВАКС хвалив 23 жовтня. Повідомила спеціальна антикорупційна прокуратура. Хто ж виявився поручителями у цій справі? Отже, поручителями визнав суд двох осіб. Перша особа, голова фракції Слуга народу у парламенті Деві Торахамія та голова однієї з обласних військових адміністрацій, саме Миколаївської Віталії Кім, ще цікавий момент восени 2022 року. Генпрокурор, тепер вже колишній пан Костін відмовився відкривати провадження проти слуги народу Ала Хвардієвої, які подарували 20 мільйонів гривень та коштовний годинник. Пізніше голова ЦПК Віталій Шабунін повідомив, що суд зобов'язав Костіна відкрити справу проти депутатки Аллахвардієвої. Що ж до особи депутатки, трохи інформації, щоб ви розуміли, хто це народилася вона в Миколаєві. Відомо, що в різні роки була заступником директора з розвитку у Миколаївській філії страхової компанії Інго Україна, а та заступницею директора Миколаївської міської страхової агенції.

Також працювала на ключових посадах в інших підприємствах на момент обрання народною депутаткою, директорка Миколаївської обласної дирекції страхової компанії Уніка у Верховній Раді Алла Хвардієва є головою підкомітету із питань тарифного та нетарифного регулювання комітету Верховної Ради із питань фінансів податкової та митної політики. Але запам'ятається вона після цієї каденції Верховної Ради зовсім не як винахідниця ідеї законів та змін в країні, а як цитуючи змі, фешн діва дев'ятого скликання. Про що мова? Свою любов до модного обрання Лахвердієва продемонструвала одразу після. Виборів до Верховної Ради, а саме під час знаменитого тренінгу майбутніх депутатів від партії Слуга народу у Трускавці була вона там в сарафані «Версаче» э, останньої колекції. Згодом Алахвердієва прийшла до сесійної зали парламенту із сумкою італійського бренду Гучі. Журналісти оцінили вартість маленької сумки на плечі GG Мермон у 1892 долари. Це приблизно 46 тисяч 730 гривень станом на жовтень 2019 року. Встановила в гардеробі парламентарки. Є також речі відомого бренду Dolce Gabbana. вартістю від 40 тисяч і більше. Їх вона показувала у лютому 2020 року. Ну і друзі, це ще не все. На початку червня 2020-го пані Ірина була помічена в елітному столичному ресторані італійської кухні Фабіус, куди вона приїхала на запрошення скандального народного депутата від ОПЗЖ Іллі Ківи. Києви. В той день він святкував в тій залі 43-річчя. Караван іде навіть тоді, коли собака за даними змі у Києві і Алахвардієвої давні дружні стосунки, попри те, що вони перебували по різні боки парламентських. Барикад, судячи із реакції соціальних мереж на скандал навколо депутатки. Корупційний головним питанням лишається, чому пан Кім взяв пані Ірину на поруки? Відповідь є. він сказав це так. Я знаю її років 20, Є презумпція невинуватості. Маємо відео. Подивіться народну депутатку Ірину Кармишкину. Її звільнили на поруки, Давида Арахамія, і вас. А її я нагадаю, підозрюють у незаконному збагаченні, чому вирішили взяти її на поруки. Тому що є презумпція невинності, по перше. По-друге, я її знаю там років 20, ще коли вона працювала працювала в бізнесі страхування, і вона пішла там отримувати цю підозру, тобто вона не переховується від слідства, а слідство розбереться. Насправді хто винний, і я тут не маю нічого коментувати. Я просто знаю, що це дозволить і далі працювати, і те, що вона не буде ухилятися від правоохоронних органів, і вона зараз повноцінно співпрацює. Я бажаю вважаю, що саме через те, що вона співпрацює. Ує зі слідством ну повністю і надає всі документи. Там все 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 і являється, це і дало суду змогу позвільнити на порухи. Тобто, це вибір був чи там залог, чи з тюрма чи поруки у суда. Це суд приймав рішення, тому що вона добропорядно веде себе по слідству Це моя думка. Ось такі справи. Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи настав. Час відкрити карти і зрозуміти, де народна депутатка Ірина Алахвардієва або Кормушкіна а, взяла ці 20 мільйонів плюс, які вона явно не могла заробити в стінах Верховної Ради, і чому до сих пір ми не знаємо всіх подробиць, чому партія «Слуга народу їх не підсвічує, а, і пані Ірина, в тому числі, і чи доведуть цю справу до кінця? Будемо за нею слідкувати. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, вся команда працює щодня, аби знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і ми зробили собі челендж до кінця року отримати мільйон п'ятсот тисяч підписників. Рухаємося в цьому напрямку. Тому підпишіться і будете в нашій компанії. Наші відео будуть з'являтися у ваших гаджетах. Для нас це важливо. Обіймаю друзі. До зустрічі.